Четверг у нас собаки забігли в підвал житлового будинку по вулиці Шевченка, 17. І міський голова разом з волонтерами переймався цими собаками, лазив в цей підвал. В зв'язку з тим, що у нас служби, які є, це служби, які займаються чрезвичайними подіями, поліції, у них в наказах їхніх, в інструкціях відсутня така подія, як витягування собак, там, приборкування собак або інших тварин. Тому я звернувся до волонтерів Славко Андрій Михайлович, Лариса Богатирьова і Тетяна Скоропляс. Вдалося витягти цих собак, відпустити одну, а одну направити на стерилізацію до нашої лікарні ветеринарної медицини. У нас в комунальному підприємстві ЖРЕО мається ружо, спеціальне ружьо, яким стріляють по безпритульним тваринам, зарядженими спеціальним сумішшю. Але проблема в тому, що ружьо то є, а до ружья немає ніяких, як кажуть, боєприпасів. Тобто немає ні самого препарату, немає ні шприців. Тому прохання, будь ласка, назвіть мені цифри, стільки коштують шприци, стільки це снодійне коштує, ми внесемо відповідні зміни до програми. Я вважаю, депутати проголосують і будемо застосовувати цивілізовані заходи для приборкування тварин, які знаходяться в таких ситуаціях. З безпекою для людей, перш за все. Навіщо ви засмічуєте місто Жовті Води? Те, що робилося по дорозі між гаражним масивом «Електрон» і вулицею Маяковського в суботу, так я вважаю, чи в п'ятницю, ну, це просто жах. Там якийсь керівник кооперативу собі щось придумав, що можна це сміття вивалити отам на цій дорозі. На дорогу можна вивалювати або щебень, або зріз асфальта. Все інше, воно ж буде, там проїхати тепер неможливо. Просто неможливо проїхати. Люди працюють на шостій школі, і вони їм сказали тоді вивозити на цю дорогу. Вивезли. Ну тепер хай хто вивіз, попробуйте проїхати. Навіть на грузовому автомобілі. Попробуйте проїхати. У нас є полігон твердих побутових відходів. Одна година роботи трактора приблизно 200 гривень і за саме сміття захоронення 34 множить на 5 кубів. Все. І забули. Навіщо ви засмічуєте місто Жовті Води?
Значить, є серйозне питання до представників Дніпропетровськгазу. Стільки можна прохати вже. Не дразніть людей, будь ласка, якщо хтось не сплачує, вирішуйте питання зазвичай в судовому порядку або шляхом умовляння. Якщо виникають питання проникнення до квартири, в яку не впускають, або не хочуть, або відсутні, звертайтесь, будь ласка, до нас. Ми звернемося до відділу поліції. Схема є. Єгор Борисович відпрацював цю схему. Виходимо на місце, фіксуємо, вскриваємо двері, якщо дійсно є аварійна ситуація. Маєте право дійсно зайти в квартиру, в приватну, зайти на територію приватного сектора, якщо є аварійна ситуація, ця аварійна ситуація може загрожувати життю, здоров'ю інших громадян або пошкодженню майна. Дійсно можете. Процедура є. Будь ласка, звертайтеся, зробимо, нема питань. І в суботу зайдемо, і в неділю знаю. А відключати людей, тим більше, звертаю увагу керівників, які на місці переймаються проблемами газопостачання. Перед вихідними днями відключати стояки, на яких є квартири, де малолітні діти 1,5 місяця і 5 місяців дитина. Ну, мешканці, ви так гадаєте, що у кожного є електроплитка? Ну, не в кожного є електроплитка. До речі, в мене немає електроплитки. Я так не готовий для того, щоб відключили газ. А десь їм бігти шукати електроплитку в неділю чи в суботу. Ну, це ж, ну, зрозумійте, це смішно. Я завжди такий приклад. Поступай ближнему так, как ты хотел, чтобы поступали по отношению к тебе. Ты хотел, чтобы тебе отключили вот этот газ, чтобы у тебя ребенок был, а тебе отключили газ. Ты хотел так? Ну, так такое может произойти. На ДТЕК або на ЦЕК, тобто ті, хто переймаються мережами в місті Жовті електричними, нема скарг. А от по газу у нас як пошесть. Вважаю, що треба слухати, як каже у нас депутат, народ один, от, і не робити такі дії, які можуть привести до соціальної напруги в місті Жовті Води.